Сьогодні в Україні нас близько тридцяти мільйонів. Ще кілька мільйонів українців виїхали за кордон через російську агресію. І хоч в Україні багато невизначеності, стресу, невідомо коли як закінчиться війна, але люди повертаються з перших місяців повномасштабного вторгнення і донині. Громадська ініціатива «Голка» вирішила з'ясувати, хто вони і чому залишають безпечну Європу, Канаду чи США.
Це Лук'янівка, Київський район, по якому постійно прилітає. Ми рахуємо тут з сусідами, і вісімнадцятого січня це вже був дев'ятий удар по району з початку вторгнення. Були різні удари, були слабші, були сильніші. Ну, живемо, живемо, звикаємо.
Цей шок і страх перших тижнів війни змусив Олену, її чоловіка та трьох дітей пакувати речі.
Ти вибігаєш на балкон, бачиш там дим якийсь, і що влучили, що ракета, і ти не розумієш, що робити, чи бігти, чи хапати дітей, чи в сховище, чи вже не треба в сховище. І я якось ще це могла сконтролювати, а діти, вони дуже-дуже боялися цього. І вони якось, у них почалися певні там проблеми, труднощі, вони почали якось тяжко достатньо все це сприймати. І стало ясно, що хоча б на якийсь час їх треба забрати звідси, вивезти просто.
У Німеччині її чоловікові Артему запропонували викладати в університеті Бремена. Родина Захарченків не отримувала соцвиплат, самі винаймали житло. Усі троє синів пішли вчитися до школи. І старший сімнадцятилітній Марко, хоч в Києві він вступив в університет і почав онлайн-навчання. Але у німецькій системі освіти його зобов'язали знову йти до школи.
Вертаємося назад, в мене там навчання, я хочу назад в Київ, це, це моє місто, я, я не хочу тут бути. Решта дітей, вони якось намагалися адаптуватися, ну, тобто намагалися, старший – ні. Я йому казала, що тобі виповнюється вісімнадцять років, тобто ти не зможеш вже поїхати. Тобто як ти в'їдеш в Україну, за тобою ворота назавжди закриються і все, ти не вийдеш звідти. Ти зваж перед тим, як їхати, але він ні, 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 я поїду, і тривався. От. Я не могла тримати дитину проти волі.
Хоч життя в Німеччині в цілому складалося, але заради дітей родина Захарченків виїжджала, заради них вирішила і повертатися в Україну, каже Олена. Бо тут і освітні перспективи бачить для них краще. Хоч тепер з їхньої родини виїзні тільки Олена і молодший шістнадцятирічний син.
Неодноразово це чула, що вони тримають їх в змішаних класах нескінченно довго в цих, і вони не пускають їх якби закінчити. А коли в Німеччині не закінчуєш повністю освіту, то ти можеш піти тільки на якісь такі професії, ну ти не можеш поступити в університет. Це не має значення, чи ти в Німеччині, чи ти в Україні. Ти можеш і так, і так, і так поступати в Німеччину. А з німецької школи, якщо ти закинув українську і вчишся там, вийти на цей рівень дуже важко.
Ксенія також повернулася в Україну рік тому заради чоловіка. Велика війна розділила її родину, як у тисячі жінок, що взяли дітей, тривожну валізку і поїхали хто куди. Ксенія з дворічною донькою на Кіпр до друзів-волонтерів.
Я дуже не хотіла виїжджати. Люди, які в перші дні виїхали, вони вже повернулись, коли я вирішила все ж таки поїхати. Два місяці ми були в Україні.
Ну, я просто бачила, що психологічний стан дитини недобрий, що дитина в, ну, в великому стресі. Вона боїться, їй страшно, вона лякається сирен. Потім пішли новини про Бучу і Ірпінь. От коли я це прочитала, ну, мені просто настільки страшно стало. Я думаю, боже, ну це було зовсім поруч.
Їхала на пару місяців, навіть спочатку не оформлювала статус тимчасової охорони. Але війна тривала і приголомшувала новими жахливими повідомленнями з батьківщини. Ксенія поступово освоювалася на Кіпрі.
Я потрапила за кордон з такого, я була в декретній відпустці, ще й після карантину, і дуже застресована. Було дуже важко морально. І мені моя подруга, яка активно там волонтерською діяльністю займалась, сказала, що ми будемо робити, організовувати садочок для українських дітей. Ти можеш, ти ж музикант за освітою, ти можеш вести музичні заняття?
Спочатку вона робила це як волонтерка, а потім музична педагогіка стала її роботою і антистресовою терапією з виступами на українських подіях, які громада організовувала для своїх і місцевих. Як і багато вимушених мігранток, Ксенія жила у двох реальностях – новим побутом і викликами за кордоном та новинами з України, де і її чоловік. Бажання бути разом подолало страх повертатися в Україну, де триває війна.
Дуже важко так жити. Дочка насправді почала страждати, бо вона дуже засумувала за татом. Ну і я. І я думаю, я поїхала, аби зберегти, ну, дитині там психіку, життя. А виходить, що в неї теж починається стрес, бо вона не вдома.
Додому може повернутися третина українців. Такі прогнози дає демографиня Елла Лібанова. Відчуття безпеки і досі залишається ключовим для тих, хто поїхав за кордон.
Є проблема, безумовно, є проблема з тим, як вони бачать своє майбутнє. Точніше, не так своє, як своїх дітей. Це правда, це об'єктивна реальність. І треба пояснювати, що да, ми після війни ми розраховуємо на допомогу, і у нас є підтвердження, що тут буде інвестиційний певний, ну, бум, не бум, але зростання буде, безумовно. І що будуть і робочі місця, і гідна зарплата. Треба людям це все пояснювати. Якщо ми не будемо з ними працювати, нічого не вийде.
Вона впевнена, що це залежить від політики України і того, як ми самі триматимемо зв'язок з тими, хто виїхав, і єдності всередині країни і з тими, хто за кордоном.
Безпекова ситуація і набуття стабільного, стабільного життя в Україні надасть можливість змотивувати українців повернутися. Навіть їх мотивувати не потрібно, тому що люди хочуть повертатися додому. Це нормально. Повертатися, жити вдома, розвивати країну, відбудовувати її. І впевнений, що це є тим мотивом, тією мотивацією, яка згуртує і об'єднає українську націю відразу після завершення бойових дій.
Коли мене питають, чому я повернулася в Україну після семи років життя в Польщі у повномасштабну війну, бо тут рідні, бо тут дім, бо тут Софія, тут все своє, тут Україна. А чому ви повернулися? Залишайте свої розповіді під відео.
Я повернулася додому в Україну, тому що моя місія – покращити здоров'я української нації.
Я повернулася в Україну, бо це мій дім. Це моя земля, це місце моєї сили, це моя країна, і я її люблю.
Я була біженкою в Італії, але повернулася додому у березні двадцять другого року для того, щоб розказати світові, що росіяни вчинили нам в Бучі. І зробила це тому, що моя бабуся в попередню війну вже пережила депортацію, і я не хочу повторити її шлях пошуку рідного дому на кілька поколінь.
Я повернулася в Україну, бо тут мій дім.
Я повернулася в Україну, бо це мій дім, де спертися я можу навіть на повітря. І на людей, які надійні, професійні в усьому, що роблять. Найтепліші, найбільш згуртовані. А ще я повернулася в Україну із сім'єю, бо я хочу, щоб моя донька розмовляла до мене саме українською мовою.
Я повернулася в Україну у розпал війни, тому що Україна – це мій дім, я його викохувала, випестувала, сама собі зводила.
Я повернулася в Україну, бо це моя батьківщина.
Я повернулася в Україну, бо це мій дім, мій народ, мої люди. Я хочу бути корисною і працювати в Україні, будувати майбутнє України, адже це не лише місце на карті, але й серце, яке б'ється разом з мільйонами людей.
Я повернулася в Україну, бо це мій дім. І іншого на планеті Земля немає.
Я повернувся в Україну, бо я хотів зустріти мого тата.